Всім привіт! Вітаю на каналі Рукоділля і не тільки. З вами я, Свєта. Сьогодні в мене понеділок, 17 березня, і я відпочила трошки. Ось 2 неділі, як хто пам'ятає, чи я казала, чи не казала, в мене були канікули. Я була не вдома, я відпочивала в Трускавці, і тому вишивка трохи моя відпочивала від мене, а я, мабуть, від вишивки. Але я, слава Богу, повернулася і розпочинаємо. Це вже буде шоста серія моєї гри вишивальної, вишивально-рукодільної. І будемо обирати процес. Катя, перемішай ще раз. Інша коробочка, вона ось стоїть рядишком. Так, що мені Катруся дістала? Сердечко. Ну, знаєте, що я вам хочу сказати? На даний момент я навіть не знаю, що я хочу обрати. Мені хочеться все. То, мабуть, буде чесно, якщо я витягну ще.
Перетягнуть.
Так, перетягнуть, щоб був якийсь процес. Тому що я відпочила від усіх процесів, і мені важко За всіма скучила, так, і важко обрати мені той процес, який би я хотіла.
За всіма скучила.
Так, це я сюди обратно кидаю. І о, змія від чарівної країни. Так, ось покажу ближченько, щоб було гарно видно. Дуже скучила за цим процесом і дуже рада, що він мені випав. Так, і друга коробочка. Тут дуже добре, гарно перемішай. Дуже добре, гарно. Гарно я сказала?
Ще краще так ніяк.
Так, і один папірчик випав. Так, тримаю в руках.
500.
500. 500 хрестиків. Дуже добре. І я сподіваюся, що я за сьогодні цю норму і зроблю. Будемо згадувати, як виглядає процес від чарівної країни. Одну секундочку. Так, знайшла я свою змійку. Нагадаю, ось така зовсім проста організація. Просто в косметичці. Я вже сама трішки забула. Так, це можна назад спакувати. Ось так виглядатиме готова іграшка.
І ось так вона виглядає на даний момент. Ну, я так думаю, що якщо я вишию 500 хрестиків, звичайно, вже ми трішки змійку побачимо. Не просто контур, а вже буде добре проглядатися моя змія. Тож, я буду зараз починати вишивати. Я пригадую і вам нагадаю, що я беру колір і повністю вишиваю по всій іграшці. Ну, якраз чарівна країна, дуже добре це виходить на їхніх сюжетах. І мені це подобається. Взяв один колір, відшив і забувся про нього. Береш слідуючий. Тож, я буду розпочинати вишивати. Не перемикайтеся. Вітаю! Я повернулася до вас уже у вівторок. І ось такий результат я маю. 500 хрестиків на змійці. І повністю вже шапочка і шарф у мене готовий. І навіть почала вишивати саму змійку. Колір у мене ще, бачите, ось ниточка, ще не завершився, ще буде ось тут так, ножнички, як завжди. Нема, як завжди, нема. Ще отут буде шматочок отакого темного коричневого. Ось, і буквально небагато в мене залишиться до завершення. Покажу, як виглядає у мене на планшеті. 73,17% вже вишито. І, як ви бачите, 1500 хрестиків вже готово на іграшці. По марафону мені залишилося 550. Ну, що ж таке, нема фокуса? Так, 396 хрестиків залишилося. І бекстіч, якщо перевести в хрестики, то це буде 302 і 3 фрузелка. Зовсім-зовсім небагато залишилось. І сподіваюся на якийсь фініш березня, тому що час спливає, півмісяця в мене вже пройшло, я півмісяця не вишивала. Ось, і зараз будемо обирати слідуючий процес. Включаємось у нашу гру.
Гарненько, гарненько перемішай. Мені дуже подобається, як в мене Катруся обирає процеси. Вона мені завжди догоджає. О, Dimensions.
Слава Богу.
<laughs> Катя каже, слава Богу. І в нас процес Dimensions Янгол. Класно. Так, і зараз оберемо про кількість хрестиків. Гарно-гарно перемішай.
Ну, я за велику кількість, бо мені подобається ця картина.
За велику кількість.
Слава
<laughs> Ну, зараз побачимо.
Давай.
Зараз все буде видно. Так. Папірців дуже багато. 700. Ну, Катя вміє витягувати, я вам хочу сказати.
Нормально.
От молодець.
093 965. <laughs> Звертайтеся.
Так, звертайтесь. Так. І зараз я покажу, як виглядає мій янгол. Так, я швиденько повернулася і нагадаю, як виглядає мій янгол. Я хочу сказати, 700 хрестиків, ну ось 500 і вже суттєве видно просування, то 700 на янголі це теж це чудово. Це дуже гарно, мабуть, я зніму. Ось тут у мене є недошиті. А де голка? Так, голка ось. Голка ось. Ось так виглядає мій янгол. І 700 хрестиків це буде дуже-дуже прекрасно. У мене вже вечоріє, на вулиці вже добрі такі сутінки. Сьогодні я ще не вишивала, тож трішечки сьогодні попрацюю. Не впевнена, що я за сьогодні вишию 700 хрестиків, точніше, впевнена, що я за сьогодні не вишию 700 хрестиків і буду продовжувати ще завтра, але сподіваюся, що все-таки включення буде завтра. Не перемикайтесь. Всім вітаннячко! Я повернулася до вас вже в неділю, аж в неділю. І сьогодні роблю останнє включення цієї серії гри.
Як ви бачите, мої 700 хрестиків на янголі. Дуже довго я їх вишивала, аж 4 дні. Ну, дуже повільно рухалося, була трохи зайнята, ну, навіть не трохи, а добре зайнята була, і на вишивку було мало часу. Тому вишивала і 100 хрестиків, і 200 хрестиків, ну, 200 там з хвостиком. Ну, і так вийшло, що цілих-цілих 4 дні. Але ось показую, як виглядає зараз мій янгол. Всі хрестики я на янголі вишила, і навіть до норми мені не вистачало 8 хрестиків. І я ось почала, зараз покажу, як завжди, я без нічого. Так, маю на увазі без ножничок. Ось буквально ось трішечки, не вистачало мені до норми, і ось так у мене вийшов ось бек. Бек теж рахувала, ну, по стібкам, можливо, десь щось якось не точно, я рахую, мабуть, навіть менше, чим мало би бути. Я рахую просто по стібкам, один стібочок – це півхрестика, ну, якось так. Ось, і ось у мене вже ободочок крила є. Хрестики, півхрестики завершились. Дуже гарна робота, мені подобається, але в мене я була дуже засмучена. Ну, вже все вже пройшло. І смуток пройшов, значить, так треба було тому бути. Мені не вистачило одного кольору, але зразу кажу, що це не Dimensions винуватий, зовсім-зовсім ні. Це винна я. У мене не вистачило ось оцього кольору 17159. Бачите, пусто, нема ніде нічого. Тут мала бути, і вона була всього-навсього одна пасмочка ниточки. І Світа ж дуже уважна, в переносному значенні уважна. Я подивилася по ключу і побачила, що в мене все вишивається в дві нитки. Лише бленд, де золота нитка, там в три ниточки шиється. От, решту я все подивилася, що в дві. А виявляється, що якраз оцей колір 17159, ось він якраз і є. Ось його погано видно, тому що він на блакитному фоні, ну, блакитна нитка, то Погано видно. От ось хрестик, а ось сюди йде весь полухрестик. І тут так само трішечки хрестика, а тут хрестик і півхрестик. І з цього боку аналогічно хрестик ось тут зразу над платтячком, а далі вже розсіюється півхрестик. І ось якраз пішла вся моя пасмочка, і навіть мені не хватило буквально, ну, буду говорити, ну, трішечки менше, ніж одна ниточка. Ну, будемо говорити, ниточки мені однієї не вистачило. Яку помилку я зробила? Я вишила все, хрестик у дві нитки і півхрестик у дві нитки я зробила. А треба було, там же ж ясно було написано, хрестик в одну ниточку, півхрестик в одну ниточку. І в мене б того кольору навіть ще б, ну, от ниточок дві, а можливо дві з хвостиком в мене б залишилося. Тож Dimensions, ну, претензій немає, тому що це вина моя, моя неуважність. Ну, але вже я перешивати не стала, так як я вже додивилася, буквально я вишивала ось тут, і ось тут мені трішечки треба було зашити півхрестиком. Це тоді я тільки побачила, що я неправильно роблю. Ну, ось так. Я, звичайно, зразу була дуже засмучена. Ну, я сама себе сварила, ну, але що поробиш, коли вже діло зроблене. Ну, і, звичайно ж, я впевнена, що ви не побачите, якою ниточкою я дошила. Я звернулася до своєї карти DMC, і почала підбирати ниточку, якою б я могла замінити цю Dimensions. Також я звернулася до Google, до переводної карти, яка переводить Dimensions у ниточки DMC. І хочу вам сказати, що карта дуже брехлива. Я не пам'ятаю, бачите, я вже забула. 828, здається. Якщо я не помиляюсь, якщо я правильно пам'ятаю, 828 пропонує Перевод карти Dimensions DMC, але це колір, ну це пальцем в небо, одним словом. І я замінила на 747 номер. Це вже я сама підбирала, сама дивилася, і, ну, ніхто не замітить. Я знаю, де я дошивала, тому я знаю. <laughs> І мені це ніби якби і видно. А так, я думаю, ніхто не здогадається, де я дошивала. Ось. Ну, і ми ж нікому не скажемо, правда, де мої помилки. І, звичайно ж, якби я вишивала це в одну ниточку, і хрестик, і півхрестик, воно було б ніжніше і, ну, так, тендітніше. Ну, але вже як є, і ніхто міняти не буде. Тож, у мене залишається бекстіч і оздоблення. Пришиватимемо зірочки, бісер, і будемо протягувати, тут така ниточка буде. Я ще, правда, не дивилася, але то, мабуть, буде кордінг. Ну, то вже буде пізніше, як дойде до того черга, і будемо доробляти і оздоблювати, щоб уже був повний-повний фініш, так, як треба. Бо я ж люблю вишити, а потім заховати, і хай лежить, бо оздоблювання це вже мені, мабуть, не так цікаво. Ось. І чому я хочу, є така в мене потреба. Думаю, яке ж правильне слово підібрати. Є в мене потреба в завершенні цього янгола. Мені потрібні п'яльця. Точніше, не мені, а мені треба п'яльця позичити моїй катрусі. Вона теж вишиває, не, ну, загалом так, вона теж вишиває. І в неї теж є янгол. Я вам зараз покажу. В неї є ось такий янгол. І коли вона дивиться, як я вишиваю свій, в неї теж таке бажання виникло вишивати свого янгола. Але вона хоче вишивати на моїх оцих гарних п'яльцях самозап'ялюючих. Тож я, недовго думаючи, уже прорахувала, ось така красива синя тканина буде. Ось. І я вже вирахувала, відкуда, з якого місця треба починати Каті свого янгола.
Ось так. Так що мені потрібно швиденько, швиденько завершувати свого. І так як у нас уже кінець місяця скоро, березня, а в мене знову немає жодного фініша. Так як у мене були канікули, я практично нічого не вишивала, а фініша то мені ж хочеться. Ну як в мене місяць буде без фініша? Ну та це ж не цікаво буде. Тож мені б якось хотілося, щоб випало ще мені, ну, хрестиків, мабуть, 900 норма. І я думаю, що як випаде мені така норма, то я його зможу повністю вже доробити. Дошити весь бекстіч, ну і заразом уже пришити все оздоблення. Дуже гарний буде сюжет. Мабуть, оздоблення я буду пришивати, коли виперу цю роботу. А потім знову в п'яльці. Ну, я про це подумаю. Тож, на цьому тижні у мене всього-навсього вишивалося дві роботи. Це Янгол і Змійка від чарівної країни. І всього за тиждень у мене вишилося 1200 хрестиків. Звичайно, що це дуже-дуже мало, але зараз весна і якось менше є часу на вишивку. Але добре, що вишивається і так. А я буду завершувати свою чергову серію своєї гри. І зустрінемося ми, мабуть, завтра, коли будемо обирати новий процес на нову гру. Точніше, на продовження гри, на нову серію. Ось так. Кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Дякую вам за увагу.